betking, betking, betking. betking, betking, betking.
betking, ти король.
Отже, доброго дня. Сьогодні у нас е, в гості до спортивної незалежності вирішив завітати Олександр Окіпнюк, член збірної України з лижного фристайлу, з лижної акробатики. Він нещодавно переміг на етапі Кубку світу з цього виду спорту. Отже, вітаємо, Олександр.
Вітаю вас.
Е, Розкажіть, з чого все почалося? Як ви вперше зацікавились лижною акробатикою і що вас надихнуло обрати саме цей вид спорту?
Тут дуже все просто. М, Привела мене в спорт моя мама. У мене мама теж е, тренер по фристайлу. Раніше вона займалася професійно спортивною гімнастикою, потім в нашому місті розформували цей вид спорту, і вона перейшла в фристайл. І так з'явився я і почав цим видом займатися.
Зрозуміло. А от яким тренером була мама? Відносилася з любов'ю до вас? Чи все така, все-таки була такою жорс- жорсткою до вас, щоб тренування?
Е, Я думаю, більш підходить другий варіант. У мене ніяких не було таких моментів, що е, я там е, її син, і в мене будуть якісь інші відносини. Вона від, відносилася до мене як до інших спортсменів з такою ж е, строгістю, і е, тому, я думаю, є такий результат.
Зрозуміло. Е, які умови для занять лижною акробатикою в Україні? Чи є тренувальні бази, трампліни, тренери і як з фінансування спортсменів?
Ну, почнемо давайте з такого, що у нас немає бази в Україні е, ні одної, де би ми могли займатися. Є тільки е, спортивні зали, але вони, ну, я хочу сказати іменно за своє місце, де я проживаю, це в місті Берегово. Е, у нас є тільки е, один гімнастичний зал, е, і він в дуже поганому стані, е, потребує ремонту, а ще до того це в нас проблема з застарілим інвентарем. А якщо на рахунок трамплінів, то колись в Україні були два трампліни. Один в Миколаєві, який зараз є аварійним, він має аварійний стан. І другий трамплін в місті Берегово був, але його демонтували у дві тисячі одинадцятому році. Тому наразі, на даний час, спортивної бази, так як такої, немає, де щоб, щоб ми могли стрибати.
Якщо говорити за, е, за зимній період, то ми всі знаємо, що місяць назад погода була не дуже зимньою і не могли побудувати трампліни, але під чемпіонати України завжди будує нам схил Буковель або гірськолижний курорт Красія, який знаходиться на Закарпатті. Але було би легше, якщо б цей вже сам схил був земного профілю. Тоді би менше би потрібно було би снігу насипати.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, чи є тренери з цього виду спорту в достатній кількості? Чи є в кого, з кого тренуватися?
Звичайно, якщо брати в Закарпатті, то так, є тренери. Якщо брати в інші області, так, тренерів хватає. Можливості немає тренуватися повноцінно, тому що немає спортивних баз. І як я ще скажу ще раз, це поганий стан самих залів і сам інвентар дуже застарілий.
Зрозуміло. Так, якраз про це згадував і Олександр Абраменко в нашому інтерв'ю, казав, що Миколаїв зараз базою просто в плачевному стані. Ну, вона вже давно в такому стані. Добре, далі йдемо. У вас вже є історична перемога на етапі Кубка світу. Як змінилося ваше відчуття після цього успіху?
Ну, я дуже радий, що я зміг здобути цю перемогу, а ще тим більше шостого грудня, коли поєднали ці дві події, мою перемогу і День української армії. Я дуже пишаюся, що зміг іменно в цей день вибороти свою першу нагороду і зайняти перше місце.
Добре. А от до цієї перемоги вашим найкращим результатом на етапах Кубку світу було шосте місце. Як вдалося зробити такий неймовірний прорив? Завдяки чому?
Наполегливій праці. Наполегливій праці і, ну, як сказати, кращий результат, шосте місце було в дві тисячі двадцять першому році, якщо не помиляюся. І це досить довгий час. Я йшов до цієї перемоги. Я не можу сказати точно, чому це так відбулося, але я радий, що це відбулося. Але наполеглива праця, вона завжди добре оцінюється.
Так, звичайно. Е, у- Якраз у фіналі Кубка світу ви виконали один з найскладніших стрибків у своїй кар'єрі. Як приймали рішення виконувати саме цей елемент і що відчували після його виконання?
М, Я, в принципі, був готовий до того, що я буду стрибати. Коли я попав в дванадцятку, е, то ми з тренером говорили про план дій. Якщо я попадаю в шістірку, то я буду пригати саме цей стрибок. І все якби, е, ми вирішували вдвох, як, який план буде с-, самого, самої шістірки, щоб зм-, зміг поборотися за, е, п'єдестал.
Ну. А, добре. А який стрибок ви вважаєте найскладнішим у своїй кар'єрі? Про який виконували, чи може щось інше?
Е, він є в мене в програмі, але не на сніг. Е, це стрибок називається «Три сальта з шістю гвинтами».
Зрозуміло.
Це трішки, ну, це виходить третє сальто, ще додаємо сімсот двадцять обертів. Я його пригав тільки на воду. На сніг поки що ще не пригав.
Зрозуміло. М, Менше місяця залишилось до найголовнішого старту чотириріччя Олімпійських ігор. Вже знаєте, який стрибок виконуватимете на цих змаганнях? І який, так?
Ну, це все. Угу. Ви скажіть, я вас перебив, вибачаюся.
Я- І який виступ на Олімпіаді будете вважати для себе прийнятним?
Е, наразі це все коригується з, з тренерами, і ми поки що не вирішили, як будуть проходити старти, це все в процесі. Зараз будуть у нас тренування, і ми будемо готуватися, відповідно, тоді вже приймати будемо рішення, що і як у нас буде відбуватися на Олімпійських іграх.
Зрозуміло. Е, Коли закінчуються етапи Кубка світу і скільки часу будете мати безпосередньо на підготовку до Олімпійських ігор?
Місяць тренувань.
Зрозуміло.
Можливо, трошки менше.
А якого числа у вас поселення в саме Олімпійське селище?
Е, Точно не можу сказати. Я думаю, цим займаються тренера.
Зрозуміло.
Наше діло тренуватися.
Добре. Е, Що для вас означає виступати в складі збірної України і як ви справляєтесь з тиском на міжнародних змаганнях?
Для мене, е, виступати за Україну на міжнародних, е, стартах – це в першу чергу гордість, що я можу представляти нашу країну і піднімати наш прапор, е, на міжнародній арені і показувати світу, що ми спроможні боротися за медалі, і в той же час ми можемо трішки, е, світу показати, що Україна не здається.
Добре. М, Так, давайте перейдемо до таких запитань. Як виглядає ваш типовий тренувальний день під час підготовки до великих стартів?
Е, Прокидаюся, е, вмиваюся, е, йду на сніданок і займаюся підготовкою. Це зарядка, потім е, м, іде замінка до самого старту, ти там розігріваєшся, робиш деякі вправи і тоді приходиш на старт. І після стартів ще раз йдеш в зал, трошки стряхнути всю цю усталість, е, трішки прокататися там на ролах, порозтягуватися. Отак відбувається у нас підготовка в день старту.
Добре. Чи є у вас якісь особливі ритуали перед виступом?
Ну, таких як е, немає, але ну, помолитися можу.
Мгм. Е, які навички, на вашу думку, є ключовими для успіху в лижній акробатиці?
М, Ну, потрібно бути, ну, це складнокоординаційний вид спорту, е, щоб був добрий розвинутий вестибулярний апарат. От, е, фізична підготовка має бути е, на вищому рівні і технічно правильно пригати на батуті. Це, я думаю, три таких ключових. А бату-, на батуті стрибати потрібно постійно акробату. Це необхідно для того, щоб обкручувати всі необхідні елементи для того, щоб с-, перенести їх на трампліни.
А як тренуєте психологічну стійкість? Це ж важко розуміти, який е, тягар на вас е, лежить на ваших плечах от перед стартами. Особливо, коли ви знаєте, що виконуєте дуже складні елементи. Як справляєтесь з цим?
Е, Як справляюся? Ну, м, з-, не завжди е, виходить бути спокійним, але це все з досвідом приходить, е, цей спокій. І я думаю, е, в нашому виді ще дуже грають е, велику роль, відіграють е, погодні умови. І це теж як фактор тиску психологічний. Там, наприклад, вітер дує або сніжить сильно. Е, Я думаю, це просто приходить, е, цей спокій з досвідом. Я думаю, це самий головний фактор – це досвід.
Зрозуміло. От ви згадали якраз про погодні умови. А команда сервісменів у вас також є, так?
Е, ну, нам допомагають тренера е, підготавлювати е, лижі.
Ну, сервіс, е, сервісмена такого, як людина, яка займається, немає.
Розумів.
Наразі, наразі немає з нами в команді.
Е, Хто з тренерів чи партнерів мав найважливіший вплив на вашу кар'єру? Можливо, на когось зрівняєтесь?
Ну, на Олександра Абраменка можна рівнятися. Ну, це якби сама така е, близька в оточенні людина, і вона дуже, він дуже багато чого зробив і показав своїм прикладом, що все можливо. Тому, я думаю, із таких кумирів це Олександр Абраменко. Але якщо з других видів спорту взяти, що можна прирівнюватися, це також можна сказати про Олександра Усика, про його наполегливі тренування, віру і що все вийде.
Е, Добре, давайте повернемось трошки в минуле. От розкажіть детальніше про вашу найважчу травму, е, травма спини, і як вдалося відновитися і справитись психологічно, от коли там були не дуже обнадійливі прогнози лікарів.
Ну, в Україні вони були так, звичайно, не... Е, як правильно сказати, коли я в Україні проходив обстеження, коли це все сталося, то мені сказали, що пора закінчувати з цим видом спорту. Але, ну, звичайно, я був дуже засмучений, мені хотілося продовжувати стрибати. Але через якийсь час ми виїхали на обстеження в Угорщину, і там зовсім інше сказали, і що просто потрібна тривала реабілітація, і ти зможеш повернутися до свого, своїх тренувань, до свого виду спорту. Тому пройшла реабілітація, досить така непогана. Я думаю, десь приблизно рік я відновлювався, і після того я повернувся і потихеньку, потихеньку починав набирати оберти.
Е, Як взаємодієте в команді? Чи є конкуренція між українськими фристайлістами, чи це насамперед дружба і таке?
У нас е, вітається здорова конкуренція в команді. Ми один одного при-, підтримуємо, е, тому в нас з цим проблем немає. Але конкуренція присутня, е, але вона ніяк не відображає у нас е, якийсь негативний вплив.
Мгм.
Е, Які цілі ви ставите перед собою на найближчі два-три роки?
Важко сказати, чесно, важко сказати. Я не знаю, що буде завтра, тому <laughs> якби, якщо так взяти, то продовжувати е, виступати за збірну команду України, а далі побачимо.
Добре.
Головне, щоб здоров'я було.
Так, саме основне, це точно. Е, Що для вас означає бути прикладом для молодих спортсменів? Ну, я думаю, що на вас вже рівняються після таких успіхів.
Можливо, я, і, і, я так, ну, думаю, що можливо і рівняються. Ну, точно можу сказати про закарпатських спортсменів, що вони рівняються на мене і хочуть попасти в національну збірну і виступати на міжнародній арені. Я думаю, це, це весь процес показується наполегливими тренуваннями. Вони бачать, що як ми тренуємося, я приїжджаю додому, розказую, що як у нас відбуваються збори, що ми робимо на зборах, як ми тренуємося, і колись передаю якийсь досвід від себе, що, чого я навчився, я стараюсь передати це їм.
Е, І останнє таке заключне запитання. Як ви вважаєте, що найважливіше для формування характеру чемпіона? Які складові чинники?
Бути впевненим в собі. Я думаю, це самий важливий фактор, не сумніватися ніколи, що щось не вийде. Вірити в свою ціль, до якої ти йдеш. І я думаю, це самі такі важливі фактори, і вони завжди допоможуть. Не предавати свої мрії і свою ціль.
Дуже гарні слова. Отже, дякую вам, Олександре, що знайшли час сьогодні на записати з нами інтерв'ю. Е, Я нагадую, що в ефірі був Олександр Окіпнюк, е, член української збірної з лижного фристайлу. Дякую.
Щиро дякую вам.